Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні субота і буде друга спроба доїхати до ярмарки, яка в мене висить вже два місяці. Інформація про те, що там до жовтня місяця можна піти і на десь шістдесят доларів можна купити фермерські продукти. Не знаю, тобто це по програмі ВІК, те, що я казала, ми на неї підписані. Вона для дітей до п'яти років, і там дуже багато всяких ем, в магазині можна купити продуктів, або вони роблять якісь заходи для дітей, ми на такі якось теж ходили. І ось зараз ми, наприклад, хочемо знову <laughs> потрапити, бо минулий раз ми ходили, була закрита. Вдома спить, їдемо тільки з Андрюшкіним, бо Паша вночі, як завжди, їздив на роботу, підпрацював трошки, відпрацював п'ять годин, не знаю, скільки заробив, ще не питала, бо ми завжди про це потім розмовляємо, скільки за годину і чи було вигідно, чи не вигідно. І сьогодні ще будемо відмічати його день народження нарешті. Ходимо вже п'ять хвилин, не можемо знайти машину, бо Паша після е, таксі, він вночі десь ставить машину, де є місце. Я забула в нього спитати. І сама виключила ще йому телефон, щоб його ніхто не розбудив. І тепер не можу йому подзвонити. Будемо зараз ходити гуляти. У мене там є кнопка, щоб вона пищала, але щось поки нічого не пищить. Не можу знайти її. Якщо що, треба буде повертатись додому. З Андрюшею не дуже хочеться. Він нам несе свої мотоцикли. Покажи, що в пакеті. Йому вчора подарували мотоцикли, він тепер он хоче з ними ходити всюди. І там, в общем, в нього п'ять мотоциклів. А це рана під оком. Я випадково його поцарапала. Дуже випадково. Падав телефон з ліжка, і він в ньому якраз з папою розмовляв вчора, позавчора. І я хотіла зловити телефон, щоб він не впав в ліжко. І він в цю хвилину теж нахилив туди голову, і вийшло, що я рукою подерла йому, коротше, так ногтем прямо біля обличчя. Ладно, пішли шукати машину. Все, нарешті знайшли. До речі, я вчора їздила на мийку вперше сама. Нічого, розібралась, все окей. Помила її. Тепер вона вже гарненька, чистенька. То була прям така жахлива, просто ми її два місяці не мили. І зараз привели в порядок. Поїдемо зараз в другу машину, позабираємо всі автокрісла, все, що треба. Короче, якийсь бред, але ми знову не знайшли ту ярмарку, і чітко там написано, що Лейкі Лайн. Я впевнена, що, мабуть, я щось не те роблю. Просто двадцять другого липня підійду в ту організацію, яка мені це видала, бо я буду якраз в них на адресі, і спитаю просто, де і все. Бо там написано аж до жовтня місяця, тому ще встигнемо. Андрюша просить, як завжди, щоб я музику включала в дорозі. Ладно, раз ми в цій локації, то заїдемо зараз на тваринок, подивимось той магазин і потім поїдемо на майданчик десь погуляємо.
Андрюша з собою взяв іграшки, каже, рибкам буде показувати. Ладно, прийшли знову в цей магазин. Да, тут на вході така смішна, смішна реклама. Так, пішли. Хай. Ти заходь. Де твої рибки?
Ой,
Давай, біжи, біжи.
не
Їжа, так. Що це за рюки в брюки, Андрюша? <laughs> Кармаші смішно. Поклав ручки, такі ходить, тут все роздивляється. Куди ти йдеш, розкажи.
Мама, я хочу мої фільм.
Морських свинок це трошки в іншій стороні. Ми йдемо до кіць. Тут десь, якщо хтось сьогодні там є, то отам кіці живуть.
О, там.
Є там хтось?
Он
А, да, хтось є. Ой, дивись, ще прибігли маленькі.
О,
<laughs> Клас!
підніми до неї отой.
А ти стрибай, не дострибнеш? Ні? Ти що, кашу зранку не поїв? Чи їв? Ладно, давай підніму зараз.
Давай куди
Давай, давай. Вони там балуються. Ой.
О, диви.
Давай. Поспить. Щось вона спить. Мяу, каже, мяу.
Що ти робиш?
<laughs> Що ти робиш? Он та зверху теж там бігає, таке що сховалась.
Що ти заховаєш? Ти заховала.
А ця ба... Дивись, теж стрибає до те. О, їх три. Ой. Три кіці. Пікабу. <laughs>
Заховаєш.
Ота, бачите, аж прокидається.
А там нічого нема.
Ось вони.
А там внизу там.
Бач, он прокинулася. Привітайся.
Диви мені.
Мяу, мяу. Думала, тут тільки хом'ячки і морські свинки, тут ще мишки маленькі є.
О, там вони місце чесно.
Тут сховалася, не видно хто. Тут теж не видно. Тут морська свинка.
Нема там.
Я тільки пам'ятаю, що від них запах капець, я б собі точно не завела. Подивись поки на мишку.
Мам, отам верху ми.
Да. І всі морські свинки всі на місці, що й минулого разу. Такі смішні. Приїхала в якийсь максимально дивний парк.
Отут ти.
В плані для нас. Не туди, в іншу сторону. Назад, тут машини їздять.
От
Назад. Отуди, куди дядя біжить, нам в ту сторону. Ой, не в ту. Прямо, прямо, прямо в парк заїжджай. Ось так він якось називається. Був недалеко від нашого дому. По карті подивилась, не знаю, що це таке, там якесь і озеро маленьке, але тут просто такі якісь будинки приватні. І отака маленька парковка з трьох машин. Андрій, почекай маму, будь ласка. Біжить. Ось клубний будиночок є. Не знаю, чи він працює і для кого. Прикольно. Але просто, ну, тут <laughs> нікого немає. Жодної дитини. Там далі я бачила якийсь майданчик, наче є. Підемо шукати. Бо я, якщо чесно, оцю парковку побачила з п'ятого разу. Я тут їздила, шукала, дивлюсь, ні машину, там максимум ось дві машини стоять, думала біля них припаркуватись. Але знайшла, що є міні-парковка. Да, ось таке озеро маленьке. І не знаю що. Пішли подивимось. Це я не хотіла просто в ці парки величезні їхати, бо жара на вулиці. І це був варіант або торговий центр, або щось біля дому. А, тут в когось якісь он заходи. Може, тут якесь свято було. І чупа-чупси, чи готуються, готуються тільки до свята. Пішли, Андрюшкін. Ну, нікого немає. Ось поле баскетбольне, і отам далі-далі в кінці десь майданчик. Що ти будеш?
Тут буду.
Juice будеш? Відкривай свій juice.
Тут.
Давай, он тут відкривай.
Собака.
Turtle тут? Ага. І тут нікого. Тобто ми знайшли таку, як бесідку посидіти. І ось такий парк. Ми ще далі туди не дійшли, он велик залишили зараз. Андрюшкін пікнік вирішили посидіти. І тут так тихо, але жужжать тільки якісь, не знаю навіть хто. Коротше, в траві, може, ці кузнечики якісь. Просто жодної людини ніде нема. А погода класна, тобто сонячно, але хмарно. Тому могли б хтось в одинадцятій ранку гуляти <laughs> на вулиці. Нікого. Забула взяти килимочок маленький, можна було б сісти там, пікнік собі зробити десь на траві. Але ладно, сіли, тут дуже багато столів пустих. Я взяла собі круасан маленький і, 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 і каву. Не знаю, чи надовго, але в мене відбило бажання взагалі ходити в Starbucks нуль. Через те, що, як я показувала в попередньому влозі, ми ходили, мабуть, попередньому в Sam's Club і купили там каву. І вона просто настільки насичена, смачна, що просто після неї потім півдня взагалі не хочеться точно нічого пити. Пила до цього десь оцей протягом року ми купляли або Starbucks каву, або McDonald's. Я не знаю чому. Просто мені подобалось, Паші було все одно, бо він майже не п'є. І все. І після цього, як, ну, ходила я теж там десь пила каву без кінця в цю Starbucks, І ця кава була якась така, ну, як вода. От ти завжди п'єш, і ти не насичаєшся, але просто п'єш, бо треба попити каву і хочеться в ту Starbucks. Але тільки я почала оцю каву пити, я навіть сьогодні вперше взяла її з собою, додала мене карамельний топінг і льод туди, і лід туди кинула. Яка вона смачна. Тобто просто до цього я брала ту Макдоналдску, дома робила собі, вона просто настільки жахлива, ти її п'єш, і вона вже коли холодна, ну, дуже несмачна. А ця прям навіть холодна, просто красотіща. Тому все, Паша, я думаю, буде щасливий, що я <laughs> буду тепер економити гроші, бо в мене і бажання нема. Ми навіть вчора з Андрюшею проїжджали без цієї кави, просто проїжджали Starbucks. Я така думаю, заїхати чи ні. Я згадала, що в мене вдома є смачнюща кава. Я бігла додому, бо знала, що я її зараз зроблю. Андрюша ляже спати, я насичусь цієї кави. Да, це Андрюша перевертає, бо йому терміново треба щось взяти в торбі, а там мій телефон стояв. Так що да, тепер, я думаю, Паша буде щасливий, буде економити гроші і пити каву з стакану і ще й з собою. Бо тут, ну, як ви розумієте, в парках ніколи нема жодної кав'ярні, нічого такого. Тобто це тільки в центрі міста, в торгові центри, десь торгові площадки, але не парки.
Ось ми сиділи там, а таких під накриттям місць аж три.
Мам, обережно.
Хто там?
Он дивись мурахи.
Ой-ой-ой, їдять, да, когось?
Он дивись муху.
Е, пішли.
Та муха.
Але вже поки сиділи, побачила, що багато бігунів тут в цьому парку. Тому, думаю, може для цього тут хоча б <laughs> використовується цей парк. Бо реально сьогодні вихідний день, і де всі люди? Нікого. Тобто ми знаходимося в такому, як, ну, невеличкому містечку. Ось тут дуже багато приватних будинків, тих штук сто навколо мене, і просто ніхто не гуляє. Ось тут на території є туалети і ось такі, ну, в принципі, да, він і невеличкий. Може, для Андрюшиного віку вже не дуже цікавий, або би цікавий, якби тут було хоча б двоє-троє дітей. О, тут навіть на мангалі можна щось посмажити. Прикольно. І насправді парк, сам парк мені подобається. Мені не подобається, що тут нікого немає. Тобто оці лазілки, я думаю, що Андрюшкін зараз почне. Йому вже можна тут лазити. І гойдалки там теж є. Будеш? Знімай кепку. Ой, кепку, знімай шлем. Кнопочку там треба натиснути.
Я не бачу.
Ти думаєш?
Да.
Каже, в суботу не працюють. Да, дивно, але туалети закриті. То, звісно, тут дуже довго не погуляєш. Закрито, і тепер треба буде десь їхати, і ми тут, ну, явно недовго прогуляємо.
А ти?
<laughs> Ось така крутілка тут знайшли. Друже, чуть не впав. Іди, а тут можна на гору залазити. Ой, спробуй на гору залазити.
Я не можу, я падаю.
Ну, спробуй.
Воно вийде.
Ой, все, тепер буду сидіти хвилин п'ятнадцять, Андрюшка, думаю, точно мене не буде чіпати, вивчати майданчик, що тут можна йому, що не можна. От цікаво, як залазити на горку. <laughs> А тут дуже м'яка, до речі, поверхня, десь в три чи в чотири слої. І дуже-дуже так м'яко тут. Тримайся міцно. На попі тільки. Ой-ой-ой-ой-ой, стоп! Стоп. А там я вже переживаю, бо тут отакий спуск. А ну давай пробуй, я подивлюсь. А, ні, от тут ще й брудно. Щас, почекай, чекай. Дай я почищу. Все, давай, з'їжджай. Та дві ножки опусти.
А я, а я, щоб я не впав, я там і лабо.
Ну, в принципі, можна їздити. А, Андрюша сам себе підстраховував. Посадити тебе, будеш кататись там? Да, Андрюша вже в ці каже, що він маленький. Тепер цими користується. Як тобі майданчик сподобався, будемо приїжджати чи ні?
Да.
Але сказав, що їдемо в торговий центр. Бо там кондиціонери, там дітки бігають. Ну, зараз побачите, ще й вихідні, там буде капець скільки народу. На майданчику тут нікого. Малому дуже зайшов цей велосипед. Я думаю, ще десь місяць і будемо знімати вже ті страхувальні колеса, ці додаткові. Бо, в принципі, просто зараз він, ну, ще не доріс, коротше, до того, щоб, якщо що, там ногу підставляти. В нього ще нога не, не сильно так дістає. Ось отак, він єлі з нього злазить. Треба ще трошки-трошки підріс. О, Андрюша це любить всюди заглядати. Ну, якщо там змія вилізе звідти.
О,
Треба паличкою перевіряти, не пальцем, Андрій.
там і я.
Може, змія живе під землею. У водички. Пішли, будь ласка. Ось це ми в такому районі були. Познімаю трошки, поки їдемо. Ось будиночки. Такі тихі, це Сідар Парк якось називається цей райончик. І ось тут просто багато таких приватних різних будиночків. І старі ось є, такі типу, типові американські. О, ззаді мене машина їде, я знімаю. Ой, да, ось такий райончик. Ці дерева, які мені дуже подобаються. Все, їдемо в парк.
М. Дивись, о,
Класні будиночки, Андрюшка.
стіни піднімай.
Ой, прикольний будинок тут старенький, з прицепом ще. Круто.
Куди вчені?
Прийшли на майданчик сюди, але Андрюша взяв з машини іграшку таку. Це у нас карточки сюди засовуєш і потім...
О, дивись, на що?
Вау, ти знайшов дві black! І тут кольори типу береш. Orange, ти маєш запам'ятати, де які. О, програв. Тепер хтось інший відкриває. Давай, шукай. <laughs> Андрій, таку гру можна і вдома погратися. Тут краще з дітками.
О, пі. Ні.
Десь там вона зни...
О.
Знайшов, молодець. Іди з дітками бігай, Андрій. А ти бачив, що позаду мене магазин який?
На,
Да, і що там продається?
що
Солодке? А тобі можна солодке?
Не можна.
А чого?
Не Не можна.
Ну, мама тобі розповідає, чому не можна?
Да.
Чого? Розкажи. Щоб всі дітки знали, чому не можна солодкі об'їдатись.
Бо може, це не йду.
Чорні зубки. А вже місяць як відкрили тут прямо біля майданчику магазин з солодощами, але ми туди навіть ні разу не заходили. В нього нема бажання, він каже, та ні, не хочу. Такий молодець. Є ще варіант піти туди, в дитячу кімнату, але щось п'ятнадцять доларів не хочеться витрачати. І там вона дійсно все-таки маленька. Тобто краще за двадцять, але піти в Кетчейр, у нас тут є величезна просто. А ця трошечки така для супер маленьких діток. Андрюша знайшов отам подружку. Супер маленький, показує свою іграшку. <laughs> Дуже смішно. Ось так, як завжди, в комплексі посилка приходить комусь навушники, просто цілий день лежить, чекає. Вже вечір, йдемо на басейн. Зараз Паша буде з друзями там смажити м'ясо, а ми з Андрюшкою просто будемо тусуватись. Якщо буде сумно, бо може дітей там взагалі не буде, то підемо просто додому. Я якась така втомлена, без настрою, тому сподіваюсь, нікому його не зіпсувати. Типу Паші. Якось показувала ту закупку в Sam's Club, то купляла такий сік, потім його кладеш в морозилку, і оце він його як морозиво. Може, колись розповідала, коли Андрюшка захворів, ми вперше потрапили тут, ну, поки востаннє, потрапили в Urgent Care, це типу як допомога там екстрена там, чи не екстрена, ну, коротше, швидка допомога така до педіатру. І він перше, що при кашлю Андрюші дав, прямо в кабінеті, коли ми там чекали аналізи, дав отакий заморожений лід. Я була в шоці. <laughs> Але да, тепер даємо іноді. Ну, це вперше я прям купила так, щоб додому, щоб лежало. Тут на басейні у нас не знімаю, бо просто дуже багато людей. Сьогодні вихідні, субота, тому тут, да, зараз ще тільки вечір і всі починають сходитись. Так, показуй, що там готове. Так, м'яско таке, м'яско таке, і там ще щось є. Та-дам! І тут ще овочі. Вау! Дякую! Поки я сіла пити каву і пішла додому, взяла собі кусочок тортику. Андрюша вже знайшов собі подружку. Вон дівчинка, він знає тільки, що і м'ячик їй кидав. Он мій то, то в кепці, де він там, де він, ось отут в кепці. Жилет вдягнула і сам може плавати так класно. А він її віддає. Я в цьому плані взагалі не переживаю ніколи, бо знаю, що він такий дружній, що це капець. Андрюшка дуже добрий.
Так, а льот я.
Таке тут небо. Просто капець, ці облака.
Це вже ранок наступного дня, і з Андрюшкою зібралися в десятій ранку, неділя, їдемо в Кічейр, в дитячу кімнату. Ми там не були місяці два, мабуть, ну дуже давно вже не були. Але сьогодні всі відсипаються після вчорашньої, вчорашнього дня народження. Паша прийшов десь другій ночі, а ми в десятій вже з Андрюшкою спали. Тому збираємось, і так не хотіла теж, і поспати хочеться, неділя, але Андрюшу нікуди не дінеш. Ти виспався чи ні? Готовий бігати там, Андрюшка, в дитячій кімнаті? О, в носках Андрюшка.
Я вирішую.
Хоча на вулиці сорок градусів, бо в дитячій кімнаті треба бути в носках. Вирішила, що нам все одно зараз в машині їхати під кондьором, тому буде і зараз вже в носках, щоб потім не вдягати, бо там щось чотири долари коштують за носки.
Там я мою разом там тіче.
Там є морозиво, але ти зранку вже з'їв. Це машина, яку Паша сьогодні спробує поміняти в ній цей генератор, а я на цій.
Ей.
Андрюшка дуже радий, що ми нарешті доїхали. Зараз відстягую його. І тут поруч вилазь. Тут поруч ось прям Starbucks, але взагалі нема бажання туди йти. Бо, як я казала, все, я підсіла на домашню каву, яка просто супер-мега смачна. І все, тепер так і... Стоп, там машини, куди ти зібрався? Поясни, будь ласка.
Я дуже тіче.
Ну, хочеш, я теж багато чого хочу. Закрити машину треба, все, пішли. Давай, мамі ручку. Ось отак виглядає ця кімната. Все, йдемо, вже залишаємо тут свої... Андрюшка, взуття залишай. Заплатила за це задоволення, і це не цілий день. Ти можеш приїхати потім ввечері ще раз сюди до сьомої вечора. Зараз тільки десята ранку, пару годин зранку, і може ще ввечері приїдемо. Можливо. То коштує дев'ятнадцять доларів. Ти йди подивись, чи вони працюють. Бо якось ми сюди приходили останні, там, ну, давно, коротше, не були, то ці всі штуки не працювали. І зараз щось теж не натискається. О, оця працює. Давай я туди покладу тобі. Ти стріляй. Давай, він типу сюди стріляє. Треба такі кульки тут на підлозі збирати. Складаєш і там когось вибиває. А воно попадає, ти когось вибиваєш? А ну давай когось сюди. А, ні, ну нічого не відбувається, просто стріляєш. Клас! Давай ще кульки сюди. Стрибай!
Да, ми тут давно не були, були, тут трошки оновили цю зону дитячу. Прикольно. Відремонтували оці всі штуки, вони вже тіліпались. Клас, нові ці штуки купили. І отаку горку зробили для дітей. Ну ладно, крута, дуже крута кімната. Вон Андрюша вже в кольорових тут. <laughs> Прикол. Тепер треба лабіринт, лабіринт шукати, куди ще можна залізти. Вау, це круто.
Oh, you want to get the polka dot?
<laughs> Андрюша пробує саме так піднятися на гору. Так, давай. Молодець! Давай, давай далі, тримайся. Ні, назад не можна. Залазь ножками і залазь. Так, дубль номер два. Андрюша пробує. Ножки, ножки, давай став. Ні, боїться далі залазити. Хотіла, щоб він заліз і так з'їхав. Чому? В тебе дуже класно виходило. Пішли далі тоді.
Бургер.
Мамі бургер. Все-таки зайшли, бо там вже голова кругом іде від тої кімнати. Вирішили відпочити півгодинки. Андрюші, як завжди, cake pop, коли ми в Старбаксі буваємо. Це він обожнює. Це як печенька така на паличці. Якась нова в них апельсинова десь пару місяців. Ладно, там все-таки за компанію вирішила і каву вже попити. Це моє. Така краса в мене. Хоча в мене й вдома є карамельний топінг, але все-таки Starbucks це Starbucks. Чисто вже, якщо гуляти сьогодні, то гуляти. Ми вже давно вдома з Андрюшкіним, і він вже поспав з обіднього сну, прокинувся, і нам наші знайомі завезли для нього подарунок. І після того, як ми зараз тут все це дозбираємо, то поїдемо ще раз все-таки прогуляємося в ту дитячу кімнату, бо там вона буде ще працювати три години, ми десь на годину точно встигнемо. А зараз покажу, що нам подарували. Ось Андрюшки подарували таку класну книжку, яку треба ще самим зібрати, прям вдягнути. Тут він тільки що ці всі дирочки треба було дістати. А, ти всі дістав?
Ось.
Да, отакі повиймали штучки, щоб можна було вдягнути як книжку. І потім оці всі деталі треба буде виймати і на них ще приклеїти. Коротше, це все ще буде клейке. Ну, ліпучки такі сюди. Так що Андрюші завдання, він щасливий. І отаку книжечку. Книжечку будемо потім відкривати.
Big dog.
Це така гра. Якби ми не спішили зараз, то це на пару годин точно. Ось, отак ми зробили по ітогу книжечку. І тепер відкриваєш, і ось тут вони дуже легко знімаються, вдягаються, і вчиш там go, wait, stop. Коротше, ось, і це все теж тепер ось знімається. Ну, тепер ми робимо другу сторінку. Давай, давай, сідай. На. Давай, куди це треба? Ось. Переверни, отак написано ось. А, ми ці штучки не приклеїли спочатку. На, оцю бери, сюди приклеї одну. Андрюша задоволений, дякую. Супер подарунок.
Ти ще госпіталя. Вона сумна була.
І другий раз за день ми опинилися в Кечері знову. І на цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця. І побачимось у наступному влозі. Всім пока!